Система вентиляції для квартири. Така от коробочка, яка монтується, наприклад, в гардеробній кімнаті. От сюди під'єднуються повітропроводи. Все, це готове рішення. З чого вона складається? З рекуператора роторного. Бачите, він зараз рухається. З двигунів, з повітряних фільтрів, купою різних датчиків. Та головне серце вентиляційної установки — це автоматика. До речі, під'єднана до інтернету з можливістю керування через смартфон, з будь-якого браузера, з будь-якого комп'ютера, з будь-якого планшету та інтеграції в розумний дім. Komfovent.